Підірвано головні електростанції росіян, вибухає біля водосховища РФ. Сталося катастрофічне для рашистів. Коли вони запускали ракети, то мали піднесений настрій. А тепер, коли падає на них і руйнується їхня енергетика, напевно, вже панікують. Схоже, цей удар підкосив навіть Путіна. Ймовірно, країну рашистів чекають страшні наслідки цього обстрілу. Як це може вплинути на війну, говоримо далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь і додивіться відео до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. У Московській області після удару дронами вибухнула ціла ДРЕС. Це може загрожувати всьому регіону, але перш за все нас у цьому питанні цікавить Москва. Тож яких поневірянь можуть зазнати жителі головного міста Путіна? Відповідні кадри удару потрапляли у мережу. Зокрема, їх поширює видання «Астра». А далі цитую повідомлення. Момент атаки на електростанцію Московської області потрапив на відео. Місцеві жителі стверджують, що удар був дуже потужним. Кінець цитати. Кремлівські пропагандисти з посиланням на місцеву владу заявили, що було здійснено атаку трьома безпілотниками по території електростанції. При цьому в РФ видали, що, мовляв, всім зберігати спокій. Паралельно у Тверській області РФ після атаки безпілотників почалися вибухи і пішли пожежі на Конаківській конденсаційній електростанції. Про це повідомляють рашистські ЗМІ та телеграм-канали. Місцева рашистська влада традиційно звітує про налети дронів із вибухівкою, нічого офіційно не повідомляючи про наслідки. Так, за словами губернатора Тверської області, сили ППО нібито повідомили про те, що помітили багато БПЛА, але все ж мешканці області публікують фото та відео сильної пожежі на Конаківській ДРЕС. За словами очевидців, вибухи та вогонь несуться після падіння дронів із вибухівкою. Астра пише про ще дві пожежі після атаки в Тверській області. Атаковані електростанція і газорозподільна мережа, що знаходиться за кілька кілометрів від неї. Про це свідчать відео місцевих мешканців. Так, ця газороздільна мережа є технологічною частиною магістрального газопроводу КДМО Конакова. Цікаво, що в РФ днями палала ще одна електростанція. Тоді, щоправда, одні РосЗМІ повідомляли про пожежу на Рязанській ГРЕС, отже, окремі рашистські телеграм-канали почали повідомляти про загоряння Рязанської ГРЕС, яка розташована в місті Новомичурінськ. Крім того, зазначали, що очевидці чули перед пожежею вибухи. У мережі пишуть, що уся електростанція була охоплена димом. Що стало причиною надзвичайної ситуації, наразі невідомо. А як доказ того, що на Рязанській ДРЕС щось горить, з'явилося відео.
Ми зазначимо, що Рязанська електростанція – це п'ята за величиною електростанція в РФ. Вона розташована в Новомічурінську Рязанської області РФ. Будівництво почалося у 1968 році, а перший блок був запущений в 1973-му. До слова, днями стало відомо про зустрічі Андрія Єрмака, глави Офісу президента, та Міноборони України Рустема Умєрова із представниками адміністрації Джо Байдена із метою переконати Сполучені Штати зняти обмеження на використання американської зброї для ударів по території РФ, про що повідомляє видання CNN. Чи було таке дозволено, питання риторичне. Як повідомив український депутат CNN, на умовах анонімності українська сторона підготувала список стратегічних цілей на території РФ, які необхідно атакувати для зміни ходу війни на користь України. Зокрема, зазначається, що Міноборони Умєров організував зустріч з американським колегою Ллойдом Остіном. І також видання нагадало, що раніше Україна вже успішно використовувала далекобійну американську зброю, зокрема тактичні ракетні системи «Атакамс» для знищення рашистського ППО в окупованому Криму. Тоді США це схвалили, однак сьогодні в Білому домі побоюються ескалації. А далі пряма мова українського депутата. Ми вважаємо удари вглиб рашистської території американською зброєю не більш провокаційними, ніж удари американською зброєю по рашистській території поблизу кордону. І та інша територія окупанта, і немає різниці, наскільки глибоко розташовані цілі. Кінець цитати. Ну і зазначається, що українські посадовці сподіваються на розуміння США аргументів України. США вже дозволяли Україні використовувати американську зброю для ударів по рашистських підрозділах, а також воєнним об'єктам рашистів. Таким чином був наданий дозвіл бити по воєнним об'єктам американської зброї, якщо вони розташовуються в глибині на окупованих РФ українських територіях. Коли РФ розпочала новий наступ у Харківській області, однак його вдалося відбити ЗСУ, Білий дім знову пом'якшив деякі обмеження на використання зброї США. Однак адміністрація Байдена поки відмовляється дозволяти Україні завдавати ударів далекобійними американськими ракетами вглиб рашистської території. Втім, як бачимо, Україна непогано справляється із цим за допомогою доступних засобів ураження. Вибору немає, наша країна захищається від постійних атак противника на наші мирні міста. А ми зазначимо, що нині стало відомо про те, що окупанти завдали ракетного удару по Харкову, зокрема, оприлюднено наступне повідомлення. Далі цитую: ворожа ракета влучила у проїжджу частину поблизу багатоповерхівки в Слобідському районі міста Харкова. Троє осіб зазнали гострої реакції на стрес. 26-річний чоловік отримав поранення. Кінець цитати. Також пошкоджено будівлю цивільного підприємства та понад 25 авто. З уламків, вилучених на місці події, правоохоронці попередньо встановили, що удар по місту був завданий ракетою «Гром Е1» із населеного пункту Березове Білгородської області, зазначили в прокуратурі. Також повідомляється, що ворог атакував Україну ракетами та шахедами. Як повідомляли в повітряних силах ЗС України, рашисти завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із Воронезької області, чотирма зенітними керованими ракетами С-300 із окупованої Донеччини та 52 ударними БПЛА типу «Шахед-131-136» із Курської області РФ. Зазначається, що до відбуття повітряного нападу противника залучилися авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи в Київській, Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Чернігівській, Кіровоградській, Миколаївській та Сумській областях. При цьому в повітряних силах вказали на незвичну деталь атаки: понад два десятки ворожих безпілотників впали самостійно. У результаті протиповітряного бою збито 24 ударних БПЛА «Шахед-131» і 136, 25 локаційно втрачені, впали самостійно. Два безпілотники полетіли в напрямку РФ, ще один в Республіку Білорусь, йдеться в повідомленні. Ну і варто зазначити, що рашисти задля наведення вогню по українських містах використовують агентів. Але українські спецслужби вдало їх викривають. Так, днями стало відомо, що СБУ затримала агентів ГРУ, які організували спостережні пункти в орендованих квартирах Києва, щоб коригувати обстріли. Так, контррозвідка Служби безпеки зірвала нову спробу РФ створити власні агентурні осередки у Києві, Полтаві та Чернігові. У результаті спецоперації в столичному регіоні затримано старшого агента, резидента Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ, та одного із його поплічників. Затриманими виявилися двоє мешканців Київщини, які за гроші почали працювати на рашистську спецслужбу. За вказівкою окупантів фігуранти коригували ракетно-дронові атаки РФ та готували підпали електропідстанцій і службових авто ЗСУ. Для виконання завдань зловмисники облаштовували спостережний пункт в орендованій квартирі київської багатоповерхівки із панорамою на потенційні цілі – об'єкти критичної інфраструктури. У цьому помешканні агенти встановили відеокамери з програмою віддаленого доступу, яка дозволяла ГРУ стежити за вулицями Києва у режимі онлайн. І у такий спосіб ворог сподівався зафіксувати наслідки повітряних ударів по місту, а також виявити вогневі позиції ППО для коригування нових атак. За аналогічним завданням диверсійна група виїжджала до Полтави та Чернігова. Там вони спочатку проводили дорозвідку поблизу енергооб'єктів, а потім планували створити власні осередки в обох містах. Для цього намагалися вербувати місцевих жителів, які шукали легких грошей. Відповідні оголошення фігуранти розміщували у профільних телеграм-каналах підконтрольних спецслужб РФ. Служба безпеки завчасно викрила організатора агентурної мережі та його поплічника і затримала їх. Під час обшуків у фігурантів вилучено відеопристрої, телефони та сім-карти із доказами підривної діяльності на користь РФ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною 1 статті 14, частини 2 статті 113 КК України «Готування до вчинення диверсії в умовах воєнного стану».
Злочинні дії організатора ворожої групи додатково кваліфіковано за частиною 1 статті 14.1 Кримінального кодексу України готування до вчинення дій, що перешкоджають законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Будьте обережними та обачними. Якщо помітили підозрілих осіб, то звертайтеся до Нацполіції. Ну а ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!